Я корінний тут, корінний. І батьки мої, і, і, і я вам скажу так, я навіть знаю історію нашого села. Ну, о- оце у нас протікає річка Самара, це її самий початок річки Самари. От, ну, вона трошки там далі починає, ну, взагалі. Значить, до річки Самари в цю сторону це була Єкатеринославська губернія, ну, Дніпропетровська, дійсно, а по ту сторону була Харківська губернія. Так от за Весела Гора, от, до- допустимо, ви приїжджали сюди на цю територію і могли купити землі, там, ну тоді ж в десятинах, не в гектарах, дві десятини чи три десятини купили і обробляли самі, і тобто працювали самі на себе. А там ж були батраки. Так от вони й казали: о, тут на цій горі, тут весела, тут весело живуть люди, Весела Гора. Раніше був посаджений е, сад, слив, слив насадили сад. І оце як весна, оце село утопало в цьому цвіту. Понимаєте? З другої цієї сторони, що у нас ставок, ви, напевне, бачите, що зеркало дуже здорове. Коропа такі були, що ну, жир, і чесно вам кажу, отак, в три пальця жир був на цих, <laughs> на ньому. Поки нікуди я не збираюся їхати. Справа в тому, що мені вже, чесно я вам скажу, мені вже сімдесят, вже сімдесят. То, що вже, вже, чесно я вам скажу, я прожив вже своє життя. Тут я вдома, чесно, вдома і стіни допомагають.